Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це ніж. Mes. Друге слово – це глибока тарілка. Ком. Третє слово – це витяжка. Dampkap. Четверте слово – це каструля. Pot. П'яте слово – це мікрохвильовка. Microgolf. Скільки слів ви вгадали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові уроки.